Завдяки перемозі Насті Петрик на дитячому Євробаченні-2012 пісенний конкурс цього року відбудеться в Україні. Для фінального етапу національного відбору було обрано 20 із 53 заявлених номерів. На останньому етапі за претендентів голосували не лише професійне журі, але й телеглядачі. Серед найкращих співаків країни була і коломиянка. З Христиною Ткачук поспілкувалася моя колега Марина Максимів.
Пісня про цю жінку могла представляти Україну цьогоріч на дитячому Євробаченні.
Мама, мама, не сумуй, молю. Мама, мама, я так тебе люблю.
Така от в мене дитина.
Це мама коломиянки Христини Ткачук.
Вона співає, по-перше, з 4 років і себе не бачить. Без співу, якщо вона там день чи два не поспіває, чи там якось десь є концерти, а вона не співає, то вона так, як це так вже стільки часу, я не співаю.
Дівчина вже друге потрапила у фінал відбіркового Євробачення. Це дитячий конкурс з не по-дитячому важкими правилами. Одна з головних умов – участь юного виконавця у створенні пісні. Для того, щоб отримати путівку до фіналу та заспівати у прямому ефірі на сцені «Артеку», Христині довелося пройти виснажливі кастинги. Та коли потрапила у двадцятку кращих, робота не закінчилася. В останні дні довелося перешивати костюм, тому що в журі були претензії до вбрання коломиянки. Водночас щоденні репетиції – вокальні, хореографічні, генеральні.
Кожен день співала в Артеку, <laughs> але мені не дозволяли, бо не можна, бо там було і треба було спати в обід, але я співала, готувалася до конкурсу. Перед цим вчителькою займалася.
Готували Христину Юлія та Рустам Надвірнянські. Цим людям дівчина дуже вдячна. Каже, якби не вони, до фіналу б не потрапила. А ще дякую всім людям, хто підтримував та голосував.
Ну, я вважаю, що я достойно заспівала від нашого регіону. Мені дуже сподобалось, я була бойова.
Та найбільше спасибі дівчина каже мамі. Найрідніша людина Христини – це і спонсор, і продюсер, і адміністратор. А найголовніше – порадник, який завжди підтримує та розуміє. Саме про свою маму і заспівала дівчинка на фіналі відбіркового дитячого Євробачення 2013. Це пісня про щоденні стосунки.
Мама, мама, ти мені прости.
І конфлікти є, і є хороші моменти, є сварки, і нема сварок. Я її дуже люблю і безмежно кохаю.
Не обійшлося й без курйозів. Христині на фінальному виступі у прямому ефірі не включили мікрофон. Першого куплету пісні журі та глядачі в Криму не почули. Добре, що коломиянка не розгубилася, адже водночас зі звуком телетрансляції все було гаразд.
І хоча Христині Ткачук перемогти не вдалося, дівчинка не розчаровується. Розповідає, це безцінний досвід. Своїм виступом задоволена. Каже, зробила усе, що могла. Пишається донькою і мама, хоча не приховує, свою дитину хвалить нечасто.
Ну, це такий випадок, коли дійсно я нею пишаюся, дуже багато відгуків, дуже до нас підходили багато людей із Києва, і члени журі, і я кажу, що хвалили її, казали, що вона є сильна вокалістка, продовжувати далі, хоча, можливо, я не дуже того і хочу. По-перше, важко, по-друге, дівчинка, ну і не знаю, важко, тому що самі знаєте, що професія артиста то є досить важка. Ті люди не мають ні сім'ї, ні, ну, вони присвячені людям.
Наступного року юна співачка матиме останній шанс спробувати свої сили на міжнародному пісенному конкурсі. Дівчинці виповниться 15, а старших на дитяче Євробачення не беруть. Тим часом Христина активно співає за кордоном та виборює призові місця. У листопаді дівчинка з мамою планують поїхати до Мальти. Туди коломиянку запросили як неодноразову учасницю та переможницю престижних міжнародних конкурсів. В той час, коли Христина виступатиме на острові в Середземному морі, Україну на дитячому Євробаченні в Києві 30 листопада представлятиме Софія Тарасова. Вона підкорила суддів та Україну виконанням пісні «We Are One».
Where the sun and the ocean will be as one.